Вітаю вас, друзі-городники та садівники. Уявіть собі таку картину. За вікном хуртовина, ви вирішили приготувати на вечерю запашну печеню або улюблені деруни, спускаєтесь у погріб чи відкриваєте ящик на балконі, а там замість твердих соковитих бульб на вас дивляться зморшкуваті, м'які мумії з довжелезними білими паростками, що нагадують чудернацьких інопланетних істот. Знайоме відчуття розчарування, чи не так? У цей момент стає невимовно шкода своєї праці, тих весняних днів, коли ви з надією саджали насіння, тих літніх годин під палючим сонцем, коли підгортали грядки та збирали колорадських жуків, і тієї осінньої втоми, коли носили важкі мішки. Виявляється, виростити врожай – це лише половина справи, а справжнє мистецтво полягає в тому, щоб зберегти його до весни у первісному вигляді. Сьогодні ми розберемо цю науку на атоми, щоб жодна картоплина більше не покинула ваш стіл завчасно. Почнемо з того, що картопля, яка лежить у вашому ящику, це не просто їжа, це живий біологічний об'єкт, який продовжує дихати, випаровувати вологу і реагувати на навколишнє середовище навіть після того, як його витягли із землі. Це видозмінений пагін, еволюційне завдання якого – перезимувати і дати початок новій рослині, тому всі процеси всередині бульби налаштовані на виживання та розмноження. Наше з вами завдання як господарів – обманути природу, штучно продовжити період глибокого біологічного спокою бульби та переконати її, що весна ще не скоро. Якщо ми не створимо правильних умов, картопля сприйме будь-яке підвищення температури чи промінь світла як команду на старт і почне витрачати свої дорогоцінні поживні речовини на ріст паростків, замість того, щоб берегти їх для нашого столу. Першим і, мабуть, найкритичнішим фактором, про який часто забувають, є світло. Картопля – це дитя підземелля, вона еволюціонувала, щоб рости і зберігатися у повній темряві, тому світло для неї є сигналом небезпеки або ж командою до активних дій. Коли промені сонця або навіть штучне світло від лампочки потрапляють на шкірку, у підшкірних клітинах починається бурхлива хімічна реакція фотосинтезу, наслідок якої утворюється хлорофіл і бульба зеленіє. Але зелений колір – це лише верхівка айсберга, адже паралельно з хлорофілом у картоплі синтезується соланін – природна отрута, глікоалкалоїд, який рослина виробляє для захисту від шкідників та хвороб. Для людини соланін у великих дозах є токсичним. Він може викликати нудоту, головний біль та розлади травлення, тому позеленілу картоплю вживати в їжу категорично не рекомендується, навіть якщо ви зріжете шкірку, адже токсини можуть проникати глибше. Окрім того, світло є потужним стимулятором росту вічок, тому навіть короткочасне перебування на світлі може запустити процес проростання, який потім буде важко зупинити. Ваше сховище повинно нагадувати фотолабораторію. Там має панувати абсолютна, безкомпромісна темрява.
Якщо ви зберігаєте врожай на балконі або в коридорі, обов'язково накривайте ящики щільною темною тканиною, старими ковдрами або використовуйте непрозорі мішки. Адже навіть розсіяне світло протягом тривалого часу зробить свою чорну справу. Наступний наріжний камінь зберігання – це температурний режим. І тут потрібна ювелірна точність. Адже діапазон ідеальних температур дуже вузький – від двох до чотирьох градусів тепла за Цельсієм. Саме в цьому температурному коридорі всі життєві процеси в бульбі уповільнюються до мінімуму. Дихання стає ледь помітним, обмін речовин завмирає, а грибки та бактерії, що можуть викликати гниль, втрачають свою активність. Якщо температура опуститься нижче двох градусів, але ще не досягне точки замерзання, почнеться цікавий і неприємний для нас хімічний процес. Ферменти картоплі почнуть розщеплювати крохмаль на прості цукри. Це захисна реакція рослини, своєрідний антифриз, бо цукровий сироп не замерзає так швидко, як чиста вода. Але для кулінарії це катастрофа, бо картопля стає нудотно солодкою, змінює консистенцію, а при смаженні такі цукри швидко карамелізуються і картопля підгорає, стаючи чорною, але сирою всередині. До того ж, як ми вже згадували, при високих температурах смаження цукри реагують з амінокислотою аспарагіном, утворюючи шкідливий акриламід. Тому ніколи не слухайте порад зберігати картоплю в холодильнику, де температура зазвичай коливається від нуля до двох градусів тепла. Це прямий шлях до псування смаку продукту. Якщо ж температура підніметься вище чотирьох або п'яти градусів тепла, картопля подумає, що прийшла весна. Вона почне інтенсивно дихати, виділяючи вологу і вуглекислий газ, що призведе до запрівання всередині купи, а вічка миттєво рушить у ріст. Кожен сантиметр паростка забирає у бульби колосальну кількість енергії, вітамінів та вологи, перетворюючи колись пружний овоч на в'ялу губку. Особливо небезпечними є температурні гойдалки, коли, наприклад, на незаскленому балконі вдень сонце прогріває ящик до плюс десяти, а вночі вдаряє мороз. Такі стреси руйнують структуру картоплі швидше за будь-які хвороби. Тому ваше завдання – знайти або облаштувати місце зі стабільним мікрокліматом. І якщо у вас немає професійного овочесховища, доведеться проявити винахідливість. Третім китом, на якому тримається здоров'я вашого врожаю, є вологість повітря. І тут теж потрібен баланс, адже картопля на вісімдесят відсотків складається з води, яку вона дуже легко втрачає. Оптимальна вологість становить від вісімдесяти п'яти до дев'яноста п'яти відсотків, що дозволяє бульбам зберігати тургор, тобто внутрішній тиск клітин, і залишатися хрусткими та пружними.
У звичайній квартирі взимку, коли працюють радіатори опалення, вологість часто падає до тридцяти або сорока відсотків, що для картоплі рівноцінно перебуванню в пустелі. Вона просто висохне і зморщиться за кілька тижнів. З іншого боку, якщо вологість наблизиться до ста відсотків, на поверхні бульб випаде конденсат, крапельки води, які стануть ідеальним середовищем для розвитку мокрої гнилі, фітофторозу та інших грибкових інфекцій. Якщо у вашому погребі занадто сиро, поставте там відро з негашеним вапном, сіллю або деревним вугіллям, які, як губка, вберуть зайву вологу з повітря. Якщо ж ви зберігаєте картоплю в сухому місці, спробуйте накрити ящик вологою мішковиною, але слідкуйте, щоб тканина не торкалася самих бульб. Або поставте поруч миску з водою для випаровування. Четвертий фактор – це доступ свіжого повітря. Адже картопля у процесі зберігання виділяє тепло і вологу, і якщо не забезпечити вентиляцію, то всередині купи утвориться справжня парна з тропічним кліматом, де гниль поширюється зі швидкістю лісової пожежі. Забудьте про поліетиленові пакети, щільні пластикові контейнери без отворів або глухі засіки. Картопля повинна дихати. Найкраща тара – це гратчасті дерев'яні або пластикові ящики, сітки, полотняні мішки, які вільно пропускають повітря. Ящики не можна ставити впритул до стін або один на одного без зазорів, завжди залишайте простір для циркуляції повітряних мас. Також важливо, щоб шар картоплі не був занадто високим, не більше одного метра, інакше бульби на дні будуть розчавлені вагою верхніх шарів і задушаться від нестачі кисню. Тепер, коли ми розібралися з фізичними умовами, перейдемо до підготовки самого врожаю, адже успіх зберігання закладається ще на етапі збору. Абсолютно критичним етапом є так званий лікувальний період. Після викопування картоплю не можна одразу ховати в погріб, їй потрібно дати полежати у темному, сухому і добре провітрюваному місці протягом двох-трьох тижнів. За цей час шкірка огрубіє, стане міцнішою, а дрібні подряпини та пошкодження затягнуться, загояться, перекриваючи шлях інфекціям. Тільки після цього карантину можна приступати до сортування. І тут ви повинні бути безжалісними цензорами. Кожна бульба має пройти суворий огляд. Відбраковуйте все, що має порізи лопатою, сліди від зубів мишей, темні плями, ознаки фітофтори або парші. Пам'ятайте золоте правило: одна гнила картоплина здатна зіпсувати цілий ящик, бо гниль передається контактним шляхом, а рідина, що витікає з хворої бульби, заражає все навколо. Пошкоджену картоплю не викидайте, а відкладіть окремо для першочергового використання, але ніколи не кладіть її разом із добірним врожаєм на тривале зберігання.
Часто виникає суперечка – мити чи не мити картоплю перед закладанням у погріб. І тут наука дає однозначну відповідь – ні, мити не можна. Шкірка картоплі має природний захисний шар і мікрофлору, які допомагають їй протистояти хворобам, а миття руйнує цей бар'єр і, що найгірше, насичує шкірку вологою. Навіть якщо ви висушите бульби рушником, у мікроскопічних порах та вічках залишиться вода, яка в умовах прохолодного сховища стане спусковим гачком для розвитку грибків. Земля, що залишається на бульбах, виконує роль додаткового буфера вологості й захисту, тому просто акуратно обтрусіть великі грудки бруду руками, намагаючись не пошкодити ніжну шкірку, і цього буде цілком достатньо. Якщо вам пощастило мати власний погріб або підвал, це ідеальний варіант, але його теж треба підготувати заздалегідь. Влітку або на початку осені приміщення треба добре провітрити, висушити та продезінфікувати. Стіни та стелю бажано побілити свіжогашеним вапном із додаванням мідного купоросу. Це старий, дідівський, але перевірений часом метод боротьби з пліснявою та гнильними бактеріями. Перевірте вентиляційні труби, щоб вони не були забиті павутинням чи сміттям, адже тяга повітря – це життя вашого погреба. Ящики з картоплею ставте не на голу землю чи бетон, а на дерев'яні піддони або цеглини, піднявши їх на десять-п'ятнадцять сантиметрів над підлогою, щоб знизу теж проходило повітря і не тягнуло вогкістю. Але що робити мільйонам українців, які живуть у квартирах і не мають підземелля? Вихід є, і це засклений балкон або лоджія, де можна облаштувати міні-овочесховище своїми руками. Для цього вам знадобляться два ящики різного розміру, один більший, інший менший. Більший ящик може бути з фанери, дерева або навіть щільного картону. Його дно і стінки зсередини потрібно обшити утеплювачем, наприклад, пінопластом товщиною три-п'ять сантиметрів, мінеральною ватою або навіть кількома шарами старого гофрокартону. Всередину цієї термокапсули ви ставите менший ящик із картоплею, а простір між стінками додатково заповнюєте тирсою, ганчірками або зім'ятими газетами. Зверху конструкцію накриваєте утепленою кришкою і старою ковдрою. Такий термос згладжує температурні коливання і дозволяє картоплі пережити навіть невеликі морози. Але якщо на дворі вдарить мінус п'ятнадцять чи двадцять градусів, ящик доведеться тимчасово занести в квартиру, поставивши біля балконних дверей, де найпрохолодніше. У самій квартирі знайти ідеальне місце важче, адже там зазвичай занадто тепло. Але спробуйте знайти найтемніший і найхолодніший куток. Це може бути комора, місце під ліжком, нижня полиця кухонної шафи, але тільки не біля духовки чи батареї, або тамбур, якщо у вас хороші стосунки з сусідами. Головне, не робіть у квартирі стратегічних запасів на всю зиму. Краще купувати по мішку і з'їдати його за місяць-півтора, використовуючи різні хитрощі для подовження свіжості. І тут ми підходимо до найцікавішого – народних методів та наукових лайфхаків, які допоможуть зберегти врожай навіть у неідеальних умовах.
Перший секретний агент у боротьбі за свіжість – це звичайне яблуко. Багато хто чув про це, але не всі знають механізм дії. Стиглі яблука виділяють газ етилен, який для багатьох овочів є гормоном старіння, але для картоплі він діє як інгібітор, тобто пригнічувач росту вічок. Двох-трьох яблук на мішок картоплі достатньо, щоб приспати бульби і не дати їм прорости завчасно. Просто покладіть їх зверху або всередину ящика і періодично перевіряйте, щоб самі яблука не згнили. Ще один потужний союзник – це м'ята перцева, ефірні олії якої, зокрема ментол, мають властивість гальмувати проростання картоплі. Ви можете використовувати сушену м'яту, розсипавши її між шарами бульб, або покласти кілька свіжих гілочок. Ефект буде відчутним, а бонус у вигляді приємного аромату в коморі вам гарантований. Схожими властивостями володіють і фітонциди хвойних дерев, тому гілочки ялини або сосни, покладені в ящик, не тільки затримують проростання, але й завдяки своїм антисептичним властивостям захистять картоплю від грибкових хвороб. Якщо ви боретеся із зайвою вологою, вам на допомогу прийде деревний попіл або крейда. Ці речовини є чудовими абсорбентами, які вбирають надлишок води з поверхні бульб, а лужне середовище, яке створює попіл, згубне для багатьох гнилісних бактерій. Просто припудріть картоплю просіяним попелом перед зберіганням. Це абсолютно безпечно і екологічно, а перед чищенням ви просто змиєте його водою. Також здавна наші предки використовували листя папороті, горобини або полину, перекладаючи ними картоплю. Ці рослини виділяють речовини, що відлякують шкідників і пригнічують патогенну мікрофлору. А тепер поговоримо про ворогів. Найпідступніший сусід для картоплі – це цибуля, і, на жаль, багато господинь зберігають їх разом в одному відсіку. Це фатальна помилка, адже цибуля виділяє фітонциди та вологу, які провокують картоплю до гниття та проростання. А сама цибуля від сусідства з вологою картоплею швидко розм'якшується. Тримайте ці два овочі в різних кутках кухні або погреба, вони не пара. Так само не варто зберігати поруч часник, хоча його вплив менш агресивний, але все ж небажаний. Що ж робити, якщо ви все-таки не догледіли і картопля почала проростати? Якщо паростки маленькі, коротші за один-два сантиметри, а сама бульба тверда, її можна сміливо вживати в їжу, попередньо ретельно обламавши паростки. Але пам'ятайте, що в основі паростка концентрується соланін, тому при чищенні вирізайте місце кріплення вічка глибоко із запасом. Якщо ж паростки довгі, а бульба стала м'якою і зморшкуватою, це означає, що вона віддала всі свої життєві сили на ріст, у ній зруйнувалися вітаміни, а крохмаль перетворився на цукри для живлення паростка. Така картопля не отруйна, якщо не зелена, але харчова цінність її мізерна, а смак ніякий, тому краще залишити її на насіння або утилізувати.
Окремо хочу зупинитися на методі, який дозволяє зберегти картоплю ідеально свіжою, наче щойно викопаною, аж до наступного літа. Це піскування. Суть методу полягає в тому, що картоплю в ящику пересипають сухим річковим піском, тирсою листяних дерев або лушпинням цибулі, хоча з цибулинням треба бути обережним через запах. Пісок ізолює кожну картоплину, не даючи їм торкатися одна одної, що унеможливлює передачу гнилі. Крім того, пісок працює як термостат, згладжуючи перепади температур, і як регулятор вологості, забираючи зайву воду або віддаючи її при пересиханні. Це трохи брудна робота, але результат того вартий. Навесні ви дістанете з піску картоплю, яка виглядатиме так, ніби її викопали вчора. Часто запитують про особливості зберігання ранніх та пізніх сортів. Тут важливо розуміти, що рання картопля, яку ми так любимо їсти молодою з кропом, генетично не пристосована до тривалого зберігання. У неї тонка шкірка і багато вологи, тому навіть в ідеальних умовах вона пролежить максимум до листопада-грудня. Для зимових запасів вибирайте середньостиглі та пізні сорти, які мають товстішу шкірку, щільнішу м'якоть і довший період природного спокою. Саме вони здатні долежати до травня без втрати якості. Не варто забувати і про регулярний огляд своїх запасів. Візьміть за правило хоча б раз на два-три тижні заглядати в ящики. Нюхайте повітря. Запах гнилі чи цвілі з'являється раніше, ніж ви побачите зіпсовану бульбу. Якщо відчули неприємний душок, не лінуйтеся перебрати весь ящик, знайти джерело смороду і ліквідувати його. А сусідні бульби, які торкалися гнилої, краще використати найближчим часом, бо вони вже інфіковані, навіть якщо виглядають здоровими. Це як хірургічне втручання, яке рятує життя всьому організму, в нашому випадку всьому врожаю. Ще один нюанс для тих, хто живе у власному будинку. Зверніть увагу на захист від гризунів. Миші та щури обожнюють картоплю і можуть за зиму знищити або попсувати половину запасів, а також занести небезпечні інфекції. Використовуйте металеві сітки для вентиляційних отворів, розкладайте пахучі трави, які не люблять гризуни – м'ята, чорнокорінь, бузина, або використовуйте ультразвукові відлякувачі. Важливо, щоб ваш погріб був неприступною фортецею для непроханих гостей. Згадаймо також про буряк, який часто зберігають разом із картоплею. На відміну від цибулі, буряк – це добрий сусід, його можна насипати шаром поверх картоплі. Цей симбіоз вигідний обом. Буряк має товсту шкірку і не боїться пересихання, але він чудово вбирає надлишкову вологу, яку виділяє картопля, захищаючи її від гнилі, а сам при цьому залишається пружним і не в'яне. Це простий і геніальний спосіб оптимізувати простір і покращити умови зберігання.
На завершення хочу сказати, що ставлення до зберігання врожаю – це показник нашої поваги до землі та власної праці. Ми живемо в часи, коли продукти доступні в супермаркетах цілий рік, але жодна магазинна картопля, оброблена хімікатами проти проростання, не зрівняється за смаком і користю з тією, яку ви виростили власноруч і зуміли правильно зберегти. Це не просто економія коштів, це впевненість у тому, що ви їсте натуральний продукт, і задоволення від того, що ви змогли забезпечити свою родину смачною їжею до самої весни. Сподіваюся, що ці поради допоможуть вам переглянути свій підхід до зберігання, і, можливо, вже сьогодні ви підете і покладете пару яблук у свій ящик з картоплею або накриєте його темною тканиною. Експериментуйте, спостерігайте, адже кожне сховище має свій унікальний мікроклімат, і, можливо, саме ви знайдете свій ідеальний рецепт збереження свіжості. Пам'ятайте, що природа мудра, і якщо ми навчимося розуміти її закони та діяти з ними в унісон, вона віддячить нам щедрими плодами. Бережіть себе, свій врожай, і нехай на вашому столі завжди буде смачна, здорова їжа, вирощена з любов'ю на нашій рідній українській землі. Дякую, що дочитали, або точніше дослухали цей довгий, але важливий матеріал до кінця, адже це означає, що вам не байдуже, що ви їсте і як господарюєте. Бажаю вам міцних ящиків, сухих погребів і смачних страв із картоплі, які зігріватимуть вас і ваших рідних довгими зимовими вечорами. До нових зустрічей на грядках та в коморах.